А чи знаєш ти, що зайва вага є причиною багатьох діагнозів в гінекології? Жінки із зайвою вагою в 4 рази частіше мають порушення менструального циклу. Зайва вага дуже часто є причиною відсутності вагітності, тому що жирова тканина в нашому організмі, вона ніби додатковий гормональний орган. І якщо її є в надлишку, вона виробляє надлишковий естроген, що призводить до ановуляції, тобто відсутності овуляції. Це знижує шанси на успішну вагітність. До речі, надмірна вага збільшує ризики онкологічних захворювань, таких як рак ендометрію або рак яєчників. І знову ж таки, це через збільшений синтез естрогенів, а також внаслідок підвищеного циркулюючого інсуліну в крові. Звичайно, ви всі пам'ятаєте про загальні рекомендації, але я вам ще раз їх нагадаю. Один раз на рік обов'язково проходити профілактичні огляди у своїх лікарів, дотримуватися питного режиму, збалансовано харчуватися та обов'язково мати фізичні активні навантаження. Слідкуйте за